Як спонтанний тур перетворився на подорож мрії і здійснив усі мої туристичні забаганки на той час. І дозволив розібратися в собі і зрозуміти, що Норвегія – це країна не моєї мрії. Виявилося, що для мого психоемоційного стану мені потрібна ось така архітектура, велике місто, кам'яниці, красиві такі. Мені потрібні люди, прямо натовп. Мені потрібно, щоб влітку було літо. І от щодо людей, чого взагалі немає в Норвегії. Я сиділа на зупинці і сиділа поряд зі мною пані Полька і каже: ой, які класні в тебе сережки. Ізумруд. Чоловік в автобусі дивився на мої намагання купити квиток через ку ар-код, нічого не виходило, він просто дістав з кошелька свій квиток, віддав. Що мені страшенно сподобалося у цих кам'яницях, от це тисяча п'ятсотий, тисяча шістсотий роки, без таких технологій, які зараз є, люди створювали таку красу. І подивіться на цей вазончик. От, звичайно, що він нікому не потрібен, що ніхто там квіти сажати не буде, але людина заморочилася цим. І ще виявилося, що мені бракує простору. От е, з того готелю, де я жила, е, до пляжу мені треба було їхати сорок хвилин трамваєм. Я думала, боже, як це далеко. А в той магазин, куди мені треба було ще сорок хвилин автобусом, і теж в інший бік. Ще мені бракувало обмінок. Тобто отут на кожному кроці є обмінки, ти міняєш свої гроші на будь-що. От навіть арфа є на вулиці. Взагалі стільки людей мені допомагало з тим, що я не знаю польської мови.